Всім привіт! Сьогодні двадцять перше вересня, Київська область, місто Бiла Церква. Пропоную вашій увазі плодоношення сорта Роял Джим. Він уже повністю стиглий. Два дня в нас йшли дощі, потім сильний вітер, мені пообтрушувало трохи плодів. Загрузка на даному дереві невелика, воно молоде дерево, йому п'ятий рік. Тут близько двадцяти плодів. Вони сховані під листям. І на задньому плані тут також є, але їх погано видно. Вже вечоріє, вибачайте. Зараз перевіримо на вагу, розріжемо, я вам розкажу, який вони мають смак. Так, зірвав я частину плодів. Деякі плоди вже поточені осами. Оце ще поки працювала, пошкодила. Зараз зважимо від меншого до більшого. Побачимо, що вони нам показали в цьому році. Самий менший плід двісті шістнадцять грамів, двісті сорок вісім, двісті сімдесят вісім, триста п'ятдесят вісім, триста тридцять, триста тридцять два, чотириста чотирнадцять. Бачите, які кабанчики. Опушення відсутнє, дуже гладенький. триста сімдесят вісім, триста дев'яносто шість, триста сімдесят шість. Ось такий гарний персик на таку пору. Зараз розріжу, покажу вам, який він всередині. Отакий має м'якуш. Дуже соковитий. Соку дуже багато. М'якоть ніжна, таюча. Шкірочка відділяється дуже погано, кісточка також відділяється дуже погано. Солодкий, ледь-ледь відчутна кислинка, її практично не чути. Дуже, дуже чудовий на такий термін персик. Дуже мені подобається. Достигає він в кращі часи, отако п'ятнадцяте-двадцяте вересня. Коли холодна осінь у нас, то він достигає десь тридцяте вересня, п'яте жовтня. Бували такі холодні осені, що так він достигав. Ось такий маємо результат.
Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.